Відос оцей, що ти коментував сьогодні, там чудак прийшов, написав непотріб.
Мгм.
Я йому ще відео відповідь не робив, завтра зроблю щось. Розкажу. Кажу, цей, ти відповідаєш за слова? Так. Кажу, да, де докази? Ні, давай докази, і все, і пропав поки що.
Це, напевно, такі коментатори, які, блядь, ще цими грузять, блядь, каструлями, ну.
Добрий вечір.
Там, привіт.
Привіт.
Добиває мене це, як тупо хтось сидить там чи лежить десь на дивані, і от йому як стрельне в голову що-небудь, оце як напише, бля.
Да. Жаба давить, що в когось є, в нього нема, нахуй, і гайда пиздячити.
Що за кіпіш?
Та це ми думаємо, кого обісрати тут зараз.
Та нічого.
А.
Хейтери там ходять, пишуть.
Хейтери — це добрі люди.
Та базара нема, вони ж допомагають мені продвигати.
Чуєш? Просто вони ще не знають, що вони добрі.